Привіт! Мене звати Inna Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території нашої країни. Дуже люблю мандрувати і ділюсь з вами своїм досвідом. Ми буваємо як в маловідомих локаціях, на яких мало дуже туристів, туди складно попасти і взагалі в більшості випадків не варто, так і в популярних дуже туристичних локаціях, які підсвічують в своїх соцмережах блогери, і туди вирушають натовпи туристів. Розбираємось, чи варто туди їхати, чи справді так все красиво виглядає. І, власне, про це мій канал. Сьогодні ми вирушаємо на Тернопільщину подивитись на Джуринський або Червоногородський водоспад. Він знаходиться в Чортківському районі, їхати треба до села Нирків. І, власне, чим він відомий? Це найвищий рівнинний водоспад України. Його висота 16 метрів. Він складається з трьох каскадів і ще з двох таких хвостів, з двох водоспадів, власне. В теплу пору року там дуже прикольно і приємно покупатись, а в холодну він замерзає, перетворюється на дуже красивий такий каскад бурульок. Кілька сторіч тому на цьому місці стояв Червоногородський замок і, власне, саме місто Червоногород, воно багато разів піддавалося якимось навалам, замок був дуже красивий, спершу він був оборонною спорудою, потім пізніше його перетворили на палац. Навколо була ріка Джурин, яка дуже красива була на той момент і повноводна. Залишки Червоногородського замку є на території і зараз. Ви можете побачити ще дві башти, які збереглись. Одна з них вже майже розвалилась, інша ще стоїть, а все, що посередині, воно зникло, тому що в селі Нирків вирішили, що ну нафіга їм замок середньовічний, краще побудувати з того каменя свинарник. І селяни вирішили, що це набагато раціональніше. Тому у нас є свинарник зі стародавнього каменю, а палацу немає. Власне, башти теж розвалюються, їх взяли на реконструкцію або реставрацію, точно не знаю, але, звісно, роботи там ніякі не проводяться, і, здається, складається враження, що люди просто чекають, поки то все розвалиться, щоб там побудувати якусь базу відпочинку. Бази відпочинку, до речі, є якісь табори на території цього амфітеатру і цього красивого урочища. Вони дуже псують ландшафт, дуже м'яко буду казати, тому якщо ви хочете знімати панорами, то ні, у вас вийде знімати совкові табори дитячі. Також на території є руїни старовинного костелу, а трошки далі, якщо пройти близько 4 кілометрів від водоспаду Джуринського, є ще водоспад Дівочі сльози, і про нього ми теж в цьому відео поговоримо. Біля водоспаду є мінімальна туристична інфраструктура, це невеличкий сувенірний риночок, можна купити перекус І можна купити якісь магнітики собі на пам'ять. Так, є три версії походження Джуринського водоспаду. Перша з них говорить про те, що водоспад було створено штучно під час османської навали, під час того, як турки хотіли захопити замок, а річка Джурин була частиною оборонної споруди і була перепоною для ворога, то турки розібрали, роздовбали гірський кряж і перенаправили поток Джурина, тим самим пробивши собі власне шлях до палацу, до замку на той момент. Друга версія говорить про те, що Джуринський водоспад з'явився набагато пізніше і теж мав штучне походження вже тоді, коли замок перетворювали на палац, розбивали поруч ландшафтний парк і вирішили утворити таку собі цікавинку і ізюминку того ландшафтного парку, власне, водоспад. А третя версія говорить про те, що водоспад мав природне походження і утворився сам по собі. До речі, за ту версію говорить те, що через водоспад проходить дуже старовинний міст, який було побудовано в той період, коли ще був замок. І, тобто, це було точно не пізніше, не в період ландшафтного перебудування і модернізації того палацу вже на той момент. Тому і ця версія говорить про те, що водоспад мав власне природне походження. Про що треба подбати, якщо ви їдете на Джуринський водоспад? Варто мати машину з високим кліренсом і повним приводом, тому що дорога там погана, як більшість дорог на Тернопільщині, а сама дорога, вона спускається вниз з гор в амфітеатр, в якому є і водоспад, і залишки башти. І не дарма він називається Червоногірським, він весь вкритий такою глиною або вапняком, і дорога стає дуже слизькою під час дощу. Тому, якщо раптом в той момент, коли ви знаходитесь внизу, піде дощ, то вам дуже стане в нагоді повнопривідна машина. На території є КПП, в'їзд на територію коштує 50 гривень з людини. І, напевно, ці гроші мали би йти на якусь реконструкцію або благоустрій, але поки що виглядає все так. Є якісь роздягальні, дуже старі, таке враження, що ще совкового періоду. Поруч є інформація про те, що купатись в водоспаді заборонено, але, звісно, це нікого не зупиняє і всі лізуть в воду. І головне, про що я вас хочу попередити, влітку, коли досить тепло і люди хочуть купатись, їх нереально багато. Якщо ви хочете побачити водоспад, то вам треба буде отак от посунути людей. Їх нереальна кількість, їх величезна кількість у вихідні дні, просто натовпи, які всі залазять і всі стоять під тими струями. Якщо ви хотіли, не дай Боже, познімати якийсь контент або просто побути наодинці з природою, подивитись на водоспад, то ні, ніколи не їдьте на Джуринський водоспад влітку у вихідний день. Це дуже погана ідея. До речі, майже всі ці туристи залишаються біля Джуринського водоспаду, і ніхто не йде на дуже красивий водоспад Дівочі сльози. Тому якщо ви вже приїхали, то краще відходити від цього натовпу, і так ви зможете побачити природу, а не, вибачте.
Ось, власне, дорога до самого водоспаду. Це озерце, про яке я казала, на якому є місця для рибалки. І приблизно на тих пагорбах була розташована печера Джуринська. Це поворот на Джуринський водоспад. Також його називають Червоногородським або Червоногірським. Також це місце називають Червоне. Приблизний стан дороги можете бачити. До речі, це зверху її, це глина, тому саме під час дощу вона стає дуже слизькою. І оскільки нам треба буде спуститись вниз в це урочище, то і, відповідно, треба буде піднятись. І ви вже бачите, видно по тим горам цей амфітеатр з червоних вапняків і гіпсових відслоєнь. А ось тут залишки башень двох Червоногірського замку, які, на жаль, вже мало що від них збереглось. Далі дорога йде вниз, і ви бачите, що внизу вже досить багато людей, досить багато машин. Це була неділя, коли ми там були, друга половина дня. Люди відпочивають на водоспаді, дуже багато людей, як дорослих, так і дітей, приїжджають сім'ями, дуже галасно, дуже шумно, і це однозначно не те місце, яке підходить для усамітнення або для якоїсь творчої красивої зйомки чи якихось творчих процесів. Так, приїхати, пошуміти, там, подивитись перший раз на водоспад, так, окей, але якщо ви очікуєте якогось з'єднання з природою, то треба йти або на водоспад Дівочі Сльози, про який ми поговоримо далі, або приїжджати сюди в будні дні, бажано в холодну пору року, коли <laughs> не так багато бажаючих окунутись. На водоспаді продаються сувеніри та сувенірна продукція, також можна замовити якусь їжу дорожню. Медиків я там не знайшла, якихось рятувальників теж, хоча є телефон рятувальної служби. Потоки води в водоспаді досить сильні, я була здивована тим, що люди відпускають туди маленьких дітей просто в потоки. Насправді це достатньо небезпечно і дитина може втратити рівновагу, в принципі, як і нетверезий дорослий. Тому з водою все-таки, навіть якщо там не глибоко, треба завжди бути дуже обережним. Небагато людей вирушають на водоспад Дівочі Сльози, переважна більшість залишається тут. І ви бачите, що на всіх ярусах водоспаду знаходиться достатньо велика кількість відпочиваючих. Якщо ви все-таки приїхали на Джуринський водоспад влітку, я вам дуже раджу не знизу заходити в до води, підходити до нього. А піднятись наверх, туди веде дорожка по праву сторону каскаду, і наверху буде таке місце, де можна зайти під потоки води, опинившись так під самим струєм, як за дзеркалом. І також можна спуститись в природні отвори в водоспаді, які от такі схожі на своєрідне природне джакузі. Вода в водоспаді достатньо холодна, але терпима, і її потужність просто вражає. Особливо, якщо ви підніметесь наверх і зайдете під потоки води на верху водоспаду. Це дуже вражає насправді. А ось тут я вже піднімаюсь нагору і бачу, що чоловіки заходять в верхню частину каскаду. Мені стало дуже цікаво, мені захотілося повторити цей момент. Ну і я, власне, скористалась такою нагодою. Наверху вже не було людей, і можна було відчути всю потужність і могутність цього прекрасного водоспаду. Нагадаю, це найбільший, найвищий рівнинний водоспад України. Ну, а якщо ви хочете усамітнитись, то треба відійти від Джуринського водоспаду і піти до водоспаду Дівочі Сльози, до якого ми, власне, і відправляємось. До речі, ми пішли не пішки, а об'їхали і заїхали зі сторони села Устечко. Про водоспад Дівочі Сльози. Водоспад Дівочі Сльози знаходиться приблизно в 4 кілометрах від Джуринського водоспаду. На території є вказівники, але якщо у вас є автівка, я раджу вам проїхати до села Устечко, і коли ви заїжджаєте за село, то по ліву руку у вас буде Дністер, а по праву одразу наприкінці села будуть вказівники з туристичною стежкою, яка вас приведе до печери відлюдника, священного джерела і, власне, водоспаду Дівочі Сльози. Там стежка в досить хорошому стані, по всій довжині є маркування, заблудитись вкрай важко, і вона значно коротша. Там треба пройти, напевно, менше кілометра, щоб потрапити на той водоспад. На водоспаді майже немає людей. Перше, що ви побачите, це джерело, власне, <laughs> біля якого є аж три святі Діви Марії, яких тут дуже люблять місцеві католики. Чому три, чому не одна? Ну, вочевидь, щоб було Немало. Щоб більше, то краще. Джерело вважається священним, і воно веде до гроту, в якому колись жив відлюдник. І, власне, там є ідол святого Онуфрія, але ж звідки може бути ідол у християн, які не є ідолопоклонниками? Це дуже хороше легенди про походження назви водоспаду Дівочі сльози.
Існує дві
Перша каже про те, що колись в урочищі жила дуже зла відьма, і вона викрадала дівчат, закривала їх якось, замуровувала в тій травертиновій скелі, вони плакали, і от ті сльози дівочі утворили водоспад. А друга версія говорить про те, що колись річка Джурин була дуже повноводна, там жили русалки, вони дуже любили ввечері сісти на скелю на травертинову, там якось розмовляли, так сміялися, що аж плакали, і от, власне, їх сльози і утворили цей водоспад. Що ж, вирушаємо на туристичну стежку. Як бачите, по всій стежці розташовані вказівники або є маркування, стежка легка для проходження, менше кілометра або десь так, і не потребує якихось особливих фізичних навичок. Все розписано з подробицями, тож заблукати майже неможливо. Красивий ліс, вологий, іти по ньому одне задоволення, красиві пагорби Прикарпаття, це Подільська височина. І, власне, по цій стежці ми доходимо до нашого першого об'єкту, там є столик і криничка, яка вважається у християн священною. Вже звідти відкриваються красиві краєвиди на урочище, але, на жаль, вони всі поросли, поросло дерево, колись його не було, і панорама була ще більш вражаючою. Стан стежок досить, ну, я не скажу, що прям небезпечний, але і безпечним його назвати не можна, десь посередині. Добре, що є маркування і позначки про те, що стежка в аварійному стані і можна впасти. Ось тут ми підходимо вже до гроту, в якому колись жив відлюдник. Швидше за все, там був отвір природній в скелі, а вже далі він видовбав його самостійно. Але насправді, як то було, ніхто не знає. А ось і святий Онуфрій, або ідол святого Онуфрія, або гном святого Онуфрія. Ну і ікона вже сучасна, досить побита часом і життям. Це я зазираю на другий поверх печери, щоб подивитись, чи є там кажанчики. Кажанчиків не було, печера маленька, і я думаю, що там досить багато людей, і вони їх турбують. Потім стежка іде нижче, і вона спускається до того водоспаду, який, власне, нам і потрібен, до водоспаду Дівочі сльози. Він красивий в травертиновій скелі, і якщо Джуринський водопад має дуже сильні, стрімкі потоки, то водоспад Дівочі сльози дуже ніжний і справді має таку ніжну дівочу енергетику в якомусь сенсі. І ще дуже класно, що на травертині ось такий мох, який, до речі, дуже схожий на мох для декорування з AliExpress, але він, ну, звісно, справжній і природній. Схожий на такий м'який-м'який килимок або щось плюшеве. Дуже красивий там краєвид на урочище з того водоспаду, але потоки води зовсім не стрімкі, можна зайти під них навіть в одязі, як ви бачите, я це роблю. Одяг висихає влітку за кілька хвилин буквально.
Водичка чиста, прозора, і позазирати на дах таких травертинових скель, травертинових водоспадів – це окремий вид задоволення, тому що вони дуже нагадують якісь живі істоти, або мозок, або щось потойбічне, або щось позаземне.
Ви не будете спускатися, ні?
Це дуже красиві утворення, характерні для Дністровського каньйону взагалі.
Ми що мокро? Ми підемо мокро машині.
Як ви бачите, туристів на водоспаді зовсім мало, це пов'язано з тим, що до нього треба пройтись, і швидше за все це відсіює переважно більшість бажаючих подивитись на водоспад, але це і добре, це майже єдине місце в урочищі, де можна побути на самоті з природою і подивитись на її красу без тисячі людей, які стоять з тобою поруч. Не знаю, чи це надовго, але поки насолоджуємось ось таким красивим водоспадом Дівочі Сльози. Що, власне, ще можна подивитись, потрапивши в це урочище і діставшись Джуринського водоспаду? Ну, по-перше, найцікавіше – це дуже красиві гіпсові відклади, які є по верхній частині амфітеатру. Щоб їх побачити, то треба зупинитись біля КПП і майже від нього пройти в ліву сторону. Ви опинитесь біля гіпсових скель. Колись тут був гіпсовий кар'єр і гіпс видобували промислово, тепер залишились дуже красиві гіпсові виходи. Якщо у вас буде сонячний день, то ви побачите гіпс в природі, як він блищить, переливається і, власне, як виглядає. Тому що я не до того, як я потрапила на Тернопільщину, була впевнена, що гіпс – це якась мука, яку розмочують і накладають на перелами. І не знала, що це дуже красива порода, крихка, але вона утворює і гіпсові квіти, і гіпсові кристали, і, власне, кристалічні гіпсові тернопільські печери – це одна з таких фішок і класних, цікавих туристичних об'єктів регіону. Не доїжджаючи до Джуринського водоспаду, ви можете потрапити в печеру Джуринська. Точніше, зараз не можете, бо вона знаходиться в дуже аварійному стані і завал, там стався завал, і туди потрапити зараз не можна, але колись ця одна з найкрасивіших гіпсових печер з великими гіпсовими кристалами була доступна до відвідування. Також є озеро і рибалка, воно комерційне, і туди можна приїхати порибалити, половити рибку. Ось така мандрівка Тернопільської області була у нас сьогодні. Якщо вам відео сподобалось і було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відео потрапляло в рекомендації. І не забувайте, будь ласка, підтримувати наших захисників, тому що саме завдяки ним ми можемо жити це життя, працювати, мандрувати і насолоджуватись кожним днем. До нових зустрічей на дорогах нашої рідної України. Па-па!